І от США запропонували Україні і Росії припинити бойові дії, зафіксувавши лінію фронту в нинішньому вигляді. Джей Ді Ванс каже. А як це взагалі можливо, враховуючи, що багато де вона проходить по лінії міста взагалі? Як з військової точки це можливо зафіксувати, навіть якщо всі погодяться?
Mm-hmm. Ви маєте зупинити там, де є, ви маєте віддати ті, що Росія хоче, ви маєте і маєте, маєте. Тобто це настільки безперервні заявки, діаметрально протилежні одні одним, що тут важко оцінити, власне, як відбуватиметься процес припинення вогню. Процес припинення вогню і мирні переговори, розведення військ – це є абсолютно різні речі. І тому, що де знаходиться лінія фронту зараз, це не означає, що вона може знаходитися там навіть на момент припинення вогню чи підписання якихось мирних угод.
Угу.
Визначення знаходження військ буде, швидше за все, в самих угодах, де буде пунктом прописано, визначено території, лінія, куди вона буде пролягати, де буде проходити.
Угу.
Якщо буде, бо судячи з того, що ми зараз бачимо, то Росія просто банально затягує час, а не е, закладає якісь підвалини, власне, для мирних переговорів, для реального припинення вогню.